Короче, кажи.
Всім привіт!
І всім привітки, мої зайки, з вами я Юсіфі та моя подруга.
І...
Сьогодні ми будемо грати в EvoWorld.
Так, я йду за Юсифі. Так, і челендж наш вже починається чи ні?
Е, давай на раз, два, три.
Е, наш челендж, хто швидше прокачається. Як бачите, я вже бабочка.
Так, а я зараз прокачалася.
Так.
Я тепер метелик.
Так, я теж метелик.
Так, я комарик тепер.
Так, мені швидше з'їсти цвіток. Квітка, давай з'їсться. Квітка. О, ні.
Так, чудово, я пчілка.
Так. Так, але в мене дуже мало води, так що я йду пити.
Так, а я зараз їм квіточки, ось як бачите, чудово, я бабка.
Так. А мені дуже далеко йти, бо я покажу метелик. Це дуже неприємно. Але в мене є ще шанс, якщо я не буду вмирати. Так, треба швидше, швидше.
Як до тебе звертатися?
Я Ліфі.
Добре, е, Ліфі. Коротше, тут же цей на центрі є квіти. Ти могла би їх поїсти. Кстати, я можу мух їсти.
Е, я зараз їм, е, я кусаю котів і свиней.
Понятно.
Так, я зараз докусаю кота.
Я якраз тебе можу їсти, кстати.
А я вже оса, не можеш. Так, шукаю їжу.
Е, правда.
О, я на квітках, пожалуй, прокачаюсь.
Чудово.
Так. Так, ого, я можу ще.
А чудово, я голуб, друзі.
Зараз я їм синю, синю птицю.
Чудово.
Так, так, так. Мені дуже сильно потрібно стати бабкою і догнати Юсифі. На якому ти місці, Юсифі? Я на шістдесят дев'ятому.
шістдесят четверте.
О, я на шістдесят сьомому.
шістдесят четверте.
Ого. Ну, ти близько. Так.
шістдесят третє.
Я бабка, і мені треба стати швидше голубом. Угу.
Чи, чудово.
Що ж?
Як здається, що є качка. Ура!
Ого, дуже швидко, Юсифі.
Так, все-таки то чим більше тебе level, тим легше тобі прокачуватись, так як тут дається, ну, більше тобі ХП дається за їжу.
Коли ти встигла? Так, я вже голуб, і я скоро стану качкою. Це саме головне, що я скоро стану качкою. Так.
Зрозуміло, а я поки що тут їм рибку і буду потім синім птахом. Чудово. Ось чудово, я вже ним є.
Так, це чудово.
Я зараз трішки ді...
Так.
мушку з'їла тут маленьку.
А я вже качка. Що ж?
Чудово, я синя пташка. О, привіт, Ліфі.
Ого.
З, з лівим ніком.
Привіт, привіт.
Хе-хе.
Мене тільки що вбили, і за цього я опять голуб. Так що не пугай.
Е, зрозуміло, нічого страшного.
Так. Я хочу обманути цю тупу пташку і швидше стати качкою. А опять. Так, поки що поїм жолобів, бо хліб і черв'яки дуже важко знайти, як для мене. О, ні, я знайшла хліб. Юсифі, а давай, чер... е, коли, ну, по-твоєму, ми вже, наверное, будемо заканчувати відео, зустрінемося ровненько по центру.
Та ні, я не планую його закінчувати.
Ну, потім як закінчувати будемо.
Так, звісно. Е, чудово, я куркою зараз являюся. І я потрохи їм хлібчик. Тому що, як на мене, то це просто чудова їжа, як для курочки.
Так. Ну, справді, хліб можна дуже легко знайти, так що, в принципі, так.
Так, хліб це взагалі, як я знаю, то тут одна з самих моєї легкої їжі в даній грі чудовій.
А я я, я зараз качка, і мені треба швидше догнати Юсифі.
Зрозуміло, а я буду зараз папугою, мені буквально жолудя з'їсти одного. Правда, мене зараз охота ведеться на мене.
Так, на мене теж мене хоче з'їсти якийсь дракон.
Досить велика. Та невже охота трішки ослабилася. Вони від мене відійшли. Чудово, я папуга.
Так, дуже рада за тебе, але мені, але я поки що синій птах.
Не розумію, чому вони хочуть так сильно з'їсти саме мене.
<laughs> То же саме, Юсифі.
А ти де?
От тільки що була біля єгипетської піраміди, і мене вже хотів якийсь дракон з'їсти. Так, доїдаю рибу і, мабуть, буду випливати наверх. Бо мене ще раз тільки що вбили. Так, все, я опять синя пташка.
Справді? Е, добре.
У мене дуже мало кисню, а зверху ще динозавр і акула. О, ні, мене ще раз убили. Ну, добре, давайте зараз.
А мене ма- хотіли майже що вбити, і в них це майже вийшло. Мені зараз срочно треба піти попити води, але чомусь саме на мене всі погоні йдуть. Тому я це не можу зараз зробити, у мене буквально минута до того, як я почну помирати.
Угу, зрозуміла. У мене те же саме поки що, Юсифі. На мене всі хочеться, я хочу.
Ох, просто чудово, знаєш, зараз прям всі, прям просто-напросто де всі різко почали улітати з цього прихистку мого невеличкого.
Так, все. Я знову вроді би синій птах, да.
Мені зараз просто-напросто приходиться тікати від них. Ось, друзі, мої лапчики, як ви бачите, я тікаю, я на п'ятдесят другому місці.
Ого, я тільки на п'ятдесят восьмому.
Е, зрозуміло, ну нічого. Я, я поки що піду поїм хлібчика.
Все так. Так, я наш... знайшла жолуді і їм жолуді.
Е, зрозуміло.
Так. О, ні. Ще раз на мене нападають.
Полуничка досить смачна. Чудово, я лелека.
А я поки що до сих пір качка, бо мене ще раз убили. Чую мені цей челендж не виграти.
Ох, як же мене сильно хочуть всі занямкати.
І я тільки що заспавнилася сразу же на смерті.
Ох, так, розумію, <laughs> розумію. Не за... Тут і не позаздриш. По правді.
Ну так. Так, я хочу стати вже скоріше, хоча б синьою пташкою, бо мене дуже часто щось вбивають.
О, ні, акула мене з'їла.
О, розумію, розумію.
Яка жахлива смерть.
Ну да. Це таке завжди.
Акули досить такі, ну, ніби як здається, що як від них можна померти. Це ж так легко їх обійти, але ні, від них багато помирають. І часто ще й. О, ні, я всього лиш папуга.
Ти хоч раз ще вмирала, я вже вмирала раз шість.
Один раз. Це жахливо.
Дуже жахливо і неприємно.
М, так. Особливо, коли ти досить добре стараєшся для того, щоб розвинутися, а потім так дурно помираєш.
Угу.
Це справді неприємність.
Так, все, я, я вже синя пташка знову.
Чудово, я знову лелека знову.
Я... Так, я їм вишню, бо я надіюсь, хоч вона мені допоможе. Так.
Зрозуміло, а я поки що посмакую рибкою.
О, да, рибка це...
Хоча й черв'ячок для мене буде був би кращим, та
Мене знову чуть не вбили.
все ж таки треба рівняти потім як легко.
Добре, що... Так, я знову встигла втікти.
Ну, зрозуміло, це досить добре, як я вважаю. Так.
Так. І я хочу кое-що поїсти, але мені не дають е, либо ворони, якийсь дракон або грифон.
Гриф, а не грифон, нема такого слова.
А, ну да.
Мухо-мухо, це моя смакота. А! Ой, круто, я червона пташка.
Ой, мене отравили.
Що?
Мене отравили.
Ох. М-м, сочувствую.
Так.
А я поки що граю за червону пташку. З нею і справді досить добре грати.
Мене вже... Це справді так, але коли ти під водою, тебе ще зверху вбивають, це не дуже приємно.
Ну, це, це завжди в основному ти помираєш, так як це дуже легка така <laughs> міна, так сказати.
Так, я...
На яку попадаєшся завжди.
Так. О, ні, я мене знову отравили.
Ох, чудово, я пелікан.
І можна. Так, мене... Я вмерла. Що ж, мені не виграти цей конкурс.
Чудово.
<laughs> Чудово.
Для мене так.
<laughs> Ну,
А я індик. Ліфі. Ліфі. У тебе чомусь звук пропав. Е, напиши мені щось. Напиши мені, що вдруг це якась помилка. О, накінець-то ти вернулася. Що таке?
е, в мене був один процент, але я зараз підсіла на зарядку і думаю, зможу далі грати.
Ну, якщо ти, звісно, хочеш, то ми можемо завершити, так як відео, мені здається, вже можна завершувати навіть.
Да ні, давайте продовжимо.
Е, добре, давай, давай через три минути закінчимо.
Ну, можна, але мені вже безсмислено, безсмислено грати, бо в мене все злетіло. Так що давайте лучше закінчимо.
О, справді? Це, напевно, дуже досить сумно для тебе.
Так.
Але ми все одно зрозуміли, що я краще граю.
В цьому не поспориш.
Тому, я думаю, можна завершувати відео, так?
Так.
Ну і наш... Що в нас вийшло з цього челенджу? Виграла, звісно, я. І, зайки, якщо набереться п'ять лайків, то я обов'язково, то ми обов'язково знімемо продовження, або я сама дуже буду знімати. Так, якщо вам це сподобається, то можете писати коментарі, я буду таку рубрику міні продовжувати. Ми будемо разом з Ліфі грати в EvoWorld і прокачуватись. Можемо просто грати, або якісь там моментики. Ну, звісно ж, самі вибирайте. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок і всім па-па! Пока, зайки!